Як приєднатися в громаді до плетіння сіток для ЗСУ та над чим працювали педагоги на фестивалі «Вчителі майбутнього». Вітаю, в студії для вас працює Марія Канцелярист і зараз короткі тези дня. Спершу новини держави. Уряд розпочав експериментальний проєкт створення фонду муніципального орендного житла. Деякі категорії українців зможуть орендувати квартиру орієнтовно за 6 тисяч гривень на місяць. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Муніципальне житло насамперед отримують ветерани, рідні загиблих захисників, військові, ВПО, діти-сироти, вчителі, лікарі та комунальники. Нормою буде метраж 40 метрів квадратних на родину з двох осіб.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Представники Новояворівської громади підбили підсумки участі в масштабному фестивалі «Вчителі майбутнього». Цей простір натхнення ідей та сучасних освітніх трендів дав нагоду взяти участь у практичних майстер-класах і зануритись у сучасні сенси освіти та нові ідеї. Просимо поширити та підписати петицію посмертно сержанту прикордонної служби Володимиру Свистовичу. Воїн проживав і працював у селі Смолин Яворівщини. Вчителював понад 17 років у школі. Після повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Покликання на петицію є в наших соцмережах. Підтримаймо. В Івано-Франківській громаді відбувся велопробіг Янівським Розточчям. Маршрут пролягав через Лелехівку до села Верещиця. Завершальним пунктом став Яворівський національний природний парк, де учасники могли відпочити, поспілкуватися, виконати патріотичні пісні та відновити сили. Храм святих апостолів Петра і Павла анонсував проведення заходів у межах проєкту «Канікули з Богом». Перший тиждень – це дати 7-12 липня для дітей від 3 до 9 років. Другий – 14-19. Він від 10 до 14 років плюс. Початок о 10 годині щодня. Проводить спільнота «Умханята». Деталі є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про волонтерські проєкти. Зараз важливо долучитись до виконання замовлень на маскувальні сітки. Дуже потрібні вільні руки в другій школі. Тут розповіли і про кілька звітів. Вони про допомогу від цього закладу освіти, а також від студентів-автослюсарів Новояворівського училища. Також спільнота «Аматорський футбол» нагадала і про банку на спанбонд. Усю потрібну інформацію ми розмістили в наших соцмережах.
І про погоду: в четвер денна температура на спекотній позначці 33, уночі 14 градусів. Вітер вночі південний 2,5 метрів на секунду, вдень південно-західний 5-10 метрів на секунду. Вночі та вранці можливі тумани. І це про все основне станом на зараз. Лишаю вас на неперевершену музику радіо рідного міста. Гарного вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.